Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, що робити з дерев'яним хрестом, якщо ставимо новий пам'ятник?
Чи дерев'яний хрест, чи, можливо, і жалізний хрест з заліза, якщо він стояв на могилці наших померлих, але ви, це ваше індивідуальне питання і ваше індивідуальне бачення, захотіли поставити якийсь пам'ятник на своїх спочилих, церква не забороняє і церква, як би сказати, не закликає до великих мавзолеїв. Нагорода наша на небесах. Але якщо таке ви міняєте, то цей хрестик, який був на бабці, подивилися направо, наліво, нема. Якщо в селі є закинуті могилки і вже зогнив хрестик, можна поставити там на могилці. Можна. Ну, в такому плані, щоб там було видно, що захоронення, щоб люди не ходили, хоча ми ж знаємо, де того ходимо. Но якщо ви хочете його викинути десь під паркан чи на смітник, то не гоже. То вже розрізьте його надвоє. Та й положіть там під той пам'ятник собі в ту пустоту, що там є. Чи то залізний, чи то дерев'яний. Хай вони не валяються, ті хрести по кругу. Це ж ми засмічуємо середовище. Ну вже раз ви так зробили, то вже поведіться правильно. Чи пам'ятник розбили, киньте туди всередину того нового пам'ятника. І все, і будьте здоровенькі. Бо то порозкидаєте і тоді на цвинтарях безлад. А так треба, щоб був порядочок. Порядочок то є добре, а не безлад.